Самооборона Хмельниччини на вулицях обласного центру вже декілька діб разом із міліціонерами самооборонівці охороняють та патрулюють вулиці міста.
Це, я скажу, правильно, тому що зараз всякі люди є, всякі молодіж, десь хтось комусь хочеться силу показати.
Це повинно так бути. Ну, я думаю, що якось наладиться і міліція буде, а самооборона буде окремо.
Дуже прекрасно. Я рахую, щоб чим побільше їх було.
Ну, взагалі не дуже позитивно.
А чому?
Е, Ну, загони самооборони, вони трішечки нагадують вандалів.
За допомогою таких загонів якісь переміни в державі відбудуться. Ну, ми і бачимо, що і саме такі прості люди і змінили той тоталітарний режим.
У штабі самооборони сьогодні працюють більше ста активістів. Основна мета їхньої діяльності – стояти разом із правоохоронцями на сторожі спокою громадян.
На сьогоднішній день е, наші хлопці знаходяться з даїшниками, їздять з ними, патрулюють. Ми охороняємо С Б У, е, Майдан і працюють три мобільні групи, які виїжджають на виїзд по дзвінкові.
Щодня перед початком патрулювання координатори штабу перевіряють активістів, які заступають на зміну.
На шикуванні дивимося в тверезому стані, нетверезому, інструктуємо, е, даємо випробувальний термін і після цього тільки виставляємо на чергування.
Окрім того, тут їм розповідають про специфіку роботи та окреслюють їхні права та обов'язки.
Вони мають право призупинити, якщо це якісь злочинні дії, е, фільмувати це на мобільний телефон або на камеру і викликати мобільну групу. З мобільній групі чергує юрист, який приїжджає на місце події, і ми вже тоді е, якісь свої дії конкретні е, вже е, орієнтуємося по місцю. Ми співпрацюємо з М В С, ми співпрацюємо з даїшниками і зі всіма службами.
Які ходять. Коли приїжджає мобільна група, туди приїжджають разом з міліцією.
Обов'язково разом з міліцією.
Якщо необхідно, затримують людей.
Обов'язково. Составляють протоколи, все по процедурі.
Розпізнати серед інших молодих людей самооборонівців можна за певними ознаками, але якщо все-таки виникають підозри щодо правомірності чи адекватності дій тих чи інших осіб, їхню причетність до самооборони можна перевірити, зателефонувавши в штаб.
У нас знаходиться штаб самооборони по вулиці Соборній, сімдесят п'ять. Ви дзвоните до чергового координатора, і він зразу вас може повідомити, де наші пости самооборони знаходяться. Номер телефону штабу самооборони нуль шістдесят вісім шістсот сімдесят сім шістдесят п'ять тридцять два.
Це не єдиний штаб в області, кажуть тут. Подібні вже почали створювати і в районних центрах.
Наскільки нам відомо, тільки в Хмельницькому у нас самооборона є по Соборній сімдесят п'ять, це наш штаб. І є також в Староконстантинові, в Красилові, в Летичеві, в Ізяславі, формується в Кам'янці-Подільському.
А ще тут закликають до співпраці всіх, хто готовий стояти на сторожі спокою громадян.
При самообороні створення юридичний відділ,
Звісно, тих, хто досяг вісімнадцятилітнього віку.
свідомість.